Ти хто?
Я хто? Дівчина.
Ти дівчина. А, а де ти знаходишся, дівчино?
Дома.
Дома. Це на Росії дома твоя?
На Росії.
На Росії. І як давно ти там на тій на Росії знаходишся?
М, Года четыре, наверное.
Года чотири. А звідки ти поїхала?
Может быть, больше.
Свою кохану на Росію?
Я не їхала.
А як це сталося?
Не їхала.
Тебе, тебе перевезли?
Ні.
Не зрозумів. Ну, ти народилася на Росії чи ти в Україні родилася?
Народилася на Україні.
В Україні, це держава така. Так, а як же ж ти. По...
Ну,
Як же ж тобі так настільки не повезло, що ти попала на Росію?
ну ось так.
Як?
Ось так.
Ну і сама поїхала чи батьки привезли?
Не їхала, я тут живу.
Ти живеш там чотири роки. Перед цим ти жила де?
На Україні.
В Україні, так.
В Україні.
В Україні. А де ти жила в Україні?
Де щас живу зараз, там живу.
Де зараз, там і живеш. Як складно з тобою спілкуватися? Ти, за... ти не випадково не на окупованих територіях українських знаходишся зараз?
<laughs> Ну, вони не окуповані.
Вони не окуповані.
Ну, в нас все добре.
У вас все добре. А звідки ти? Де у вас все добре?
<laughs> Такое можно говорить? Скажи уже. Из Крыма.
Такої можна. З Криму, з окупованого Криму. Зрозуміло.